Зараз буде вам тепло. Привіт, друзі. Добра штука, буржуйка. Притиснули трішки ці... Водичку п'є маленький хлопчик. Притиснули трішки ці морози і пропалюю у свинарнику, так як прохолодно стає, свинарник шлакоблока, який дим пішов? Сірий, сірий дим, значить скоро заколем кабана. Свинарник шлакоблока і прохолодний. Коли плюсова температура, там більш-менш так тепло, комфортно. Градусника не ставив, не знаю, яка температура. А притискають оці морози, і того року так само було, то я пропалював, ну, такими, як у будинку, дровами звичайними палив. Деякі гниляки були доски, туди шурував, ну так також економив, тому що такими шкода палити там, ну як не є, воно потрібно, але ж самі розумієте, що їх, ну, знайти потрібно, порізати і, коротше, було потрібно, палив, скажімо так. А це палив оцим подрібненням. А отут питання вже в мене просто відпадає, тому що не шкода, розпалюю рано, вже попорався. Оце розпалив їм і закрив, там одної буржуйки туди вміщується, так натовкти славненько, 2,5 відра підпалив, і воно собі тліє, дав трішки доступ повітря, і воно собі так помаленьку-помаленьку тліє. Ну, рано заходиш, то така температура, як би сказати, не холодно, не тепло, але не так, як не палити. Закінчились, і сьогодні поїдемо, будемо рубати на Арпалі. Випробуємо заодно транспортер, як що хочеться зробити таку притірку, подивитися, як він працює. Зараз підемо більш детальніше розповім, що зробив, що доробив, які є питання, з чим зіштовхувався. Поставив зверху такі противаги. Був, як воно називається, рейса і такий кругляк, ну, вагою десь загальною 35 під 40 кг. Я не підчіплював прицеп один НТС-2, ну двохтонник, так як 100%, що якщо його підчепити, там, в принципі, вісь зміщена назад трішки далі, щоб, як би сказати, навантаження йшло на трактора. Ну, зрозуміло, щоб не підносило. Ну, таке проектування, люди знають, що роблять. То якщо його теоретично без вагів оцих поставити, ще причепити ззаді за арпалом, то швидше за все, щоб було певне коливання. До речі, буде цікаво спробувати, не пробував. Ну так, якщо логічно подумати. Тому поїдемо з цим малим прицепкою, побачимо, що, як до чого, як працює лента, але наперед скажу, що не для того мати квіточку садила, щоб вона зав'яла. Вона повинна цвісти і пахнути. Значить, друзі, Арпал АМ120ТР з суфіксом ще одною буквою К, з лентою. Наше українське виробництво, наше класне українське виробництво. Зараз побачимо, як воно буде працювати, як цей агрегат, як цей комбайн міні буде працювати на тракторі 24 кінських сили. Поїхали. Петро, покажи, що там після Арпала залишається. Друзі, залишається. Ну, потрібно залишати таке, яке грубше, яке рівніше, тому що це клинчук, сорне дерево, воно 2-3 вгору і закриває якби верх, а всі остальні вже лягають, прям лягають на низ. І так і туди заростало. Оце повсюди був город, і це все воно вже, ну рахуйте, по кругу взяти, то заросло так непогано сотих тих. То потрібно, звісно, очищати. Очищати все, зрізати. Ну це неправильно, на мою думку, але в тих місцях, де воно не потрібно, це під якимось будівлями, ну де підніме фундамент, де почне лопати і лізти стіна, чи, ну, там, не знаю, на город десь залазить. Ну такі ділянки, то їх потрібно його вирізати, воно не потрібно, то його там потрібно вирізати. А тут, де межа, правда, так набагато краще, чим от такі речі, які тут, і тут до них руки мало хто докладе, колись тут хтось зрізав, і бачите, ну все рівно ці клинчуки наростає і пускає ще одне, і повірте, через 3 роки тут буде знов такі зарослі, 3-4 роки і такі зарослі будуть знов, що потрібно їх буде знову вирізати, очищати, щоб не гнило, тому що от як іде повінь, погляньте, що робиться. Іде повінь, на які дерева несе, ну це такої повені давно не було, але все, що було останній раз, погляньте, якого клинчука принесло і тут нагромадило оцього всього, це все ж тут складається, воно гниє, падає. Я вважаю, напишіть свою думку. Я думаю, що так набагато краще. Через 2-3 метри, ну де грубше, де так, щоб воно одне одному не заважало, щоб росло нормально по мірі можливості. Де вже немає, то вже лишаєш так два поруч через 50 сантиметрів. Так набагато краще. Щоб ще пробрати, покласти якогось столика з лавочкою такого, розрізати гарного, зробити під старовину, то можна було б і молодятам на фотосесію приїжджати. Побачимо, як працює Арпал з лентою. Ну що там дивитися, він то буде працювати. Як буде працювати на 24-ці, 24 кінських сили. Так, значить, що нам буде потрібно? Перше, це розконтргаїти його тут. Контргається, щоб коли в транспортному положенні, щоб не самою лентою, щоб вона була зафіксована надійно. Складаємо саму ленту. Так, це на місце одразу. Можна трішки приопустити, щоб зручно було. О, Фіксуємо на защіпки. Повертаємо транспортер назад. О. Так, трішки буде, мабуть, перекидати. Трішки опусті вила не взяли, щоб розправляти на прицепі. А? З таким чином. Так, як воно буде? Да, перекидати я одразу бачу. Значить, зараз. Зараз, ну, це вже розраховано трішки під більші прицепи, але тут також можна підлаштуватися. Зараз я відчіплю прицепку, поставлю так дишлом її, щоб потім, ну, хоча на прицепі, коли він повний, він сцентрований. Тобто ось іде посередині, він практично, його ще лише потрібно тягнути, що він не давив вниз, якби на дишло. Зараз я відчіплю його, зафіксую, ну, поставлю щось під колеса і під дишло щось підкладу, щоб потім не піднімати. Під'їхав, легенько вчепив і поїхав додому. Так, жовта – це обратка, а чорна – це подача. Можна ще трішки опустити. Але в цілому нормально. Скручу його, поставлю все ж таки на землю, так буде він плотніше стояти. Трішки нерівність така, але нічого, на дві ножки став, стоїть плотно.
Потрібно підняти цю шторку вверх. Тому що бачите, що назад трішки сипеться. Скрученою лентою так не робіть. Тому що лента знизу, щоб не затягнуло ні в якому разі руку. Вимикайте все тоді.
Помітив, що трішки лента сходить якби в цю сторону більше. Бачите, тут вал видно, а звідси ні. Зараз трішечки її з цієї сторони, мені здається, потрібно натягнути, щоб вона трішечки сховалася туди. Отаке підлаштування. Потрішечки так, по пів оберта, о, все. Все, диви. Ще трішечки. Можливо, зараз ще прокрутилася, стала на місце. Ще трішечки, ще пів оберта. О, бачите, вже стає сюди. За цим потрібно слідкувати, тому що довговічність самого транспортера, самої стрічки залежить від того, як ви будете до нього доглядати. Обов'язково зашплінтовуєте тут і тут назад. І погнали. Ну це ж зовсім інша справа. Вила не тут хочеться з прицепом. Це так, це притірка. Подивіться, що до чого, як буде з таким працювати. Хочеться з тим прицепом. То зовсім інша справа. Поклали таку рештовку, ну, то, що прицепка мала, не означає, що мало потрібно брати. Буду їхати з двома тачками по селі, ще люди обсміють. Поставили все рівно, що їх потрібно забирати. Тут діаметр десь, ну такий десятка в корені. І я вам скажу, що цей Арпал АМ120ТР-К без питань, АМ120 даже ТР, він без питань його пропустить. Лише відповідність трактора повинна бути. Отака саме мокра, сира, як би сказати, м'яка порода, а клинчук це є м'якою породою, то 120 мм, 12 см без питань. Лише трактор повинен бути відповідної потужності. Доб'єм, зараз тут, ну так поклали також десь 50 см ще цього. Доб'єм, щоб побачити, як трактор їде в навантаженні. Тобто тут уже, як ми їхали сюди, то спускалися вниз. А зараз буде постійно їхати, ну практично постійно вгору буде потрібно їхати. Побачимо, як себе поводить. Так як сюди їхали, то не підносило, бо зрозуміло, що вниз. Ну, під горбок тут маленький, отак спустилися і трішки піднялися. Ну, в принципі, все нормально, колеса не відривалися, їхало все толково. Ну, перша швидкість, тут другою навіть не поїдеш. По селі то другою, а вже тут то <laughs> першою цими вуличками, бо швидко не поїдеш. То Не підносило, все нормально. А зараз під гору будемо їхати з таким прицепом і побачимо, що буде відбуватися. Але спочатку потрібно добити. Поїхали.
Ну що ж, потрібно вже розправляти. Підземочки. Не брав рулет. Пробує. Вень. О, ще й з торчами. Як музики по барабані. О!
Отакі жнива, отакі покоси. Ну, друзяки, я вам скажу, дайте хоч подивлюсь на ту бляху, воно як почало там тарабанити. Йолки-палки! Ідіть подивіться. Ви так бачили? Друзяки, аж нічого. Ви ж чули, як воно гупало? Подивіться. Геть і зовсім. Хоч би десь пошкрабало, ну ви ж чули той звук. Тут, мабуть, всі сусіди повиходили, хто що є, навіть ті бабки, які давненько в хаті вже сидять. Вийшли подивитися, що це робиться. Ну ви чули, а після того бачили, то зроблено чи не зроблено. Яка красота. Яка красота. Аля. Ні, ну шикардосно, звісно, якби одними такими і писали, що Дмитро краще обрубувати, що брати ці. Ви робіть як хочете, друзі, я нічого не маю проти. Но я дотримуюся все ж таки своєї думки, що воно все повинно йти в використання. Такий як котел, як у мене, він оце все прожирає і там питань ніяких немає. Тобто, ну звісно, краще, коли такі. Тут я не скажу краще акація горить, я скажу краще. Вона як підсохла, то там вже як два наступних три відра закидаєш, то в хаті вже ташкент неможливо сидіти. Ну так як є. Але коли нема риби, раки також дорого стоять. Ось такі справи, друзі. Ну, зараз в цілому ще побачили, діаметр не буде, нема чим рулетку ще я буду показувати там на око, ви ж самі бачите. Зараз, друзі, що буде? Це складатися, помаленьку сказав. Зараз провернути його, скласти і подивитися ще, як важливо, як він буде відчувати себе у дорозі. Спочатку потрібно цю шторку, в принципі, воно тут і не заважає, воно все разом, але коли повернете, то вже впрете в цей вихідний раструб, цю лійку вихідну, що погнете. Я вже, чесно кажучи, трішки там і напартачив був. Ну, поки пальці не зіб'єш, то не зрозумієш. Повертаємо. Погляньте. Ну скажете зараз, ну ти вже так розхвалиш, що капець. Ну погляньте. Оця деталь має ставати ось тут, до цієї. Ось сліди навіть від неї. Резиночки стоять, щоб все м'ягенько, не желізо до желіза. Україна! А Україна — це якість.
Зафіксовуємо назад обов'язково такими фіксаторами. Ну, що сказати, по дорозі підносився під горбок 45 градусів. Ну, якщо так десь качне на ямці, то таки відчувається, знаєте, як підхитування передка, але ну, таке не суттєво, тому що якщо косно її підносити, то тоді вже якесь є навантаження. А так просто як балансує, знаєте, що нормально. По селі, зрозуміло, під горбка першою швидкістю робочою, трішки по рівному другу, там далі третю і питань немає. Ну, третю їхати, я вам скажу, це вже швидкість, яка не відповідає навантаженню, яке тут робить. Він працює нормально, але може прицеп почати жити своїм життям, десь, ну, відорватися просто, так як десь на ямці, ну, зрозуміло, яка дорога ґрунтова. В цілому по роботі Арпал міні-трактор 24 кінських сили. Прекрасно. Просто прекрасно. По швидкості нарубання <laughs> взагалі прекрасно, тому що швидше. Оце, що ще розправляти було потрібно. Отут трішки така, але нам потрібно старшого брата підчепити. Нам потрібно, щоб він тут стояв. Раз поїхав, раз заготовив, висипав, раз чи два, там стільки, щоб було. Зараз потрібно буде наготовити, щоб ще дожити до кінця зими цього отоплювального сезону і починати заготовляти, щоб вже було готове на другий рік. В цілому, я вам скажу, ось так виглядає спокій. Ну, це по-чесному сказати, коли вже така річ, як Арпал вдома, скажу вам по правді, то думки, де їхати, ті вальожники шукати, десь ті верби попадали, гнилі, не гнилі, возити, вже такої думки немає. В будь-який момент, от навіть бачите, що закінчилось, хоча до такого допускати не потрібно, тому що вони повинні ще підсохнути. Зараз я їх в рух пускати не буду туди. Це я вже прогавив момент певний, тому що, ну, такий насичений трішки Ці робочі дні, що не встигаєш за всім. Зараз ділиться часто, ще, можливо, я поїду сам, ще привезу цим пару разків, ну, щоб так, а потім потрібно буде вирішувати це питання. Приблизно я знаю, як його вирішити. Неодмінно вам покажу, щоб цей прицепка був самість цього маленького прицепки. Такі справи, друзі, непогано працює, працює прекрасно. Навантаження, рахуйте, він важить 460 чи 440 кг, не пам'ятаю, сам Арпал з, не сам Арпал, а Арпал разом з транспортером, з лентою транспортерною. І тут ззаді десь приблизно, ну тут я не скажу вам скільки, яке навантаження, ну сам прицеп десь 300 кг приблизно важить. Можливо, менше, десь 250 ми підносили на балку, я вже не пам'ятаю, ну в цьому районі. І тут, я думаю, десь приблизно кілограм, то навіть не скажу зараз, можливо, по ресорах хоч глипану. Та ресори повністю сіла аж на балку прицеп. Ну, мабуть, десь до тони є. Можу помилятися. Плюс-мінус. Напишіть, прикиньте самі, ну, вологе дерево, деревина волога. Що рахуйте, хай буде грубо тона і 250 кг, це тона 250 кг плюс 440. Тонну. Не підказуй, зараз сам посчитаю. Тонна 700 десь приблизно, якщо правильно я підрахував. Іде без питань, третьою швидкістю, питань ніяких немає. Рекомендую, друзі, такі речі, як Арпал. Думки пропадають, де брати дрова, і ці думки пропадають на роки. А зарослів море. До любого аграрія підійдіть, чи до агрофірми, любої агрофірми підійдіть, скажіть, що давайте десь організуйте мені питання, щоб я підчистив там під лісосмугу, вдарте мені кілки, я підчистю, все собі дрова заберу. Вони скажуть, голови місце закрила, де ти роки був, бери он кругом поля йди, іди, забирай все куди. Ви будете казати, ні, мені стільки не потрібно, а вони будуть казати, бери, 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 ще й могорич виставляти. Такі справи, друзі. Пишіть, ставте вподобання, до наступних відео. І хай щастить.